Також він робить так, щоб усі люди, малі, великі, багаті й бідні, вільні та раби, отримали клеймо на свою праву руку або на чоло. І ніхто не може ні купувати, ні продавати, якщо немає цього клейма. Що таке Neuralink? Neuralink – це американська нейротехнологічна компанія, заснована Ілоном Маском у 2016 році. Її мета – створити інтерфейс мозок-комп'ютер BCI, пристрій, який зчитує сигнали мозку, може перетворювати їх на команди для комп'ютерів і машин, потенційно здатний передавати зворотний зв'язок безпосередньо в мозок людини. З огляду на мотиви, видно, що початковий фокус – допомога людям із паралічем та іншими неврологічними порушеннями. І на перший погляд це виглядає дуже потрібною та благородною справою сьогодні. Вітаю вас у світі, де вчорашня фантастика, яку ви бачили лише у фільмах, стала вашою ранковою стрічкою новин. Поки ми стежимо за черговим загостренням на Близькому Сході, війною в Україні, катаклізмами та нестабільністю у світі, за нашими спинами тихо добудовується фундамент системи, яку 2000 років тому апостол Іоанн описав одним коротким словом – клеймо. Багато з вас ще 10 років тому сміялися з чіпізації, але погляньте на 2026 рік. Готівкові гроші майже зникли, штучнийінтелект отримав право голосу в урядах, а людське тіло стало об'єктом цифрового апгрейду. Сьогодні ми говоритимемо не лише про політику, ми з'єднаємо точки, як кліматичні катаклізми, цифрові валюти та суперечка про те, ким насправді був Ісус, зливаються в один фінальний пазл. Чи готові ви дізнатися, чому відмова від готівки – це не про зручність, а про право називатися людиною? І чому саме зараз природа Ісуса Христа стає єдиним ключем до вашої свободи? Влаштовуйтеся зручніше, у нас є 40 хвилин, щоб розібратися в правді, яку від нас приховують за шумом заголовків.
Смерть грошей і програмована совість. Чи замислювалися ви, чому за останній рік банки по всьому світу почали агресивно впроваджувати CBDC – цифрові валюти центральних банків? Уявіть собі, ваші гроші – це вже не папір у гаманці, це програмний код. CBDC уже працюють на Багамах, Нігерії, Ямайці та Східно-Карибському валютному союзі. Масштабні пілотні проекти реалізуються в Китаї, Індії, ОАЕ, Бразилії, Росії та інших країнах. Розробка і тестування ведуться в Єврозоні, Сінгапурі, Великій Британії, Австралії та багатьох інших державах. Можливо, ви чули термін «згорання коштів».
Зазвичай це експериментальні концепції з академічних статей або форумів, а не чинні правила для населення сьогодні. Але все ж таки, чому такі ідеї з'являються в обговореннях CBDC? Іноді говорять про можливості програмованих грошей, наприклад, щоб стимулювати витрати людей, обмежувати заощадження або спрямовувати виплати на конкретні цілі. Такі механізми теоретично можливі і наразі тестуються у відносно безпечній формі, наприклад, у вигляді тимчасових виплат і купонів із терміном дії. Можливо, ви вже отримували щось подібне від держави або подарункові грошові сертифікати з роботи на певні товари. Але уявімо, що цей метод застосували на практиці до всіх грошових коштів людини для певних стимулів з боку уряду щодо населення. Приклад 2026 року. У низці провінцій Китаю та в тестових зонах Європи уже впроваджено термін придатності грошових виплат і сертифікатів. Якщо ви не витратили їх до кінця місяця на товари, схвалені державою, вони обнуляються. Змоделюємо ситуацію. Наприклад, ви хочете купити авіаквиток, але система відмовляє, бо ваш вуглецевий слід надто високий через те, що цього місяця ви часто купували м'ясо. Це і є буквальне виконання пророцтва, щоб ніхто не міг ні купувати, ні продавати. Це не просто заборона, це повний контроль над вашим виживанням. Якщо ви не лояльні до системи, ви не просто бідні, вас вимикають від життя. Безготівковий світ – це ідеальна електронна в'язниця, ключі від якої перебувають у руках одного алгоритму. Давайте тепер розглянемо Китай, одного зі світових лідерів у цифровій економіці з величезною інфраструктурою та технологіями. Наявні цифрові системи включають цифрові ID, електронні платежі, великі дані та штучнийінтелект. Ці технології дають економічні й соціальні переваги, але водночас використовуються для моніторингу та регулювання поведінки громадян. Тобто кожна людина перебуває під контролем. Цифрова економіка в КНР – це економічна діяльність, заснована на широкому застосуванні цифрових технологій, мережі 5G, інтернет речей, штучнийінтелект, хмарні обчислення, онлайн-торгівля, електронні платежі та цифрове урядування, обробка великих даних і автоматизація управлінських процесів. Китай входить до числа найбільших цифрових економік світу і активно перетворює цифровізацію на драйвер економічного зростання.
У 2025 році Китай офіційно запровадив нову систему цифрових посвідчень особи. Вона включає біометричні дані, обличчя та інші параметри, унікальний цифровий код та інтеграцію з державними та комерційними сервісами. Цифровий ID працює як єдиний ключ для доступу до державних послуг, транспорту, платежів і багатьох інших сфер. По суті, це означає, що без цифрової ідентичності людина часто не зможе повноцінно брати участь у цифровій економіці від входу на платформи до оплати послуг. У Китаї готівкові гроші майже зникли з повсякденного обігу. Люди дедалі частіше платять через WeChat, Alipay та інші мобільні застосунки. Це стало нормою як у мегаполісах, так і в малих містах. Усе це сприяє зручності, швидкості транзакцій та інтеграції з цифровими сервісами. Але водночас це означає, що економічна активність людини дедалі частіше фіксується і аналізується в цифрових системах. Що таке система соціального рейтингу, де вона вже повноцінно працює і які наслідки несе? Китай відомий своєю системою соціального кредиту. Це масштабний проект цифрового відстеження та оцінювання поведінки громадян і компаній. Офіційна мета – підвищити чесність у суспільстві, боротися з шахрайством і порушеннями дисципліни. На практиці система враховує різні типи даних про поведінку, може впливати на доступ до кредитів, соціальних послуг і публічних можливостей. Застосовується повсюдно в різних формах, в різних провінціях і секторах економіки. Це не єдина система на всій території країни, але в окремих місцях вона вже працює як інструмент заохочення і обмеження людей. Одним словом, людей змушують робити те, чого від них хоче уряд.
Яке ставлення до віруючих у Китаї? Держава офіційно визнає свободу віросповідання, але на практиці діє жорсткий контроль над релігією через державні структури. Обмежується діяльність неофіційних і незалежних релігійних груп. Проводиться політика синізації, яка підпорядковує релігію державним інтересам. Можуть застосовуватися і застосовуються репресії щодо окремих груп, яких влада вважає небезпечними або некерованими. Одним словом, церква перебуває під жорстким контролем. Існує нагляд за тим, що проповідують, є вказівки, що можна говорити, а що ні, і як саме тлумачити ті чи інші слова з Біблії. Можливо, ви у своїй країні, звідки дивитеся це відео, вже бачите певний контроль з боку уряду, або у вашу церкву вже проникають якісь вказівки щодо того, як інтерпретувати той чи інший вірш. Поділіться, будь ласка, інформацією, з якої ви країни і які біблійні принципи чи вчення, на вашу думку, перекручені або спотворені, якщо такі є.
Отже, ми розуміємо, що такі інструменти, які вже діють у деяких країнах, згодом можуть з'явитися по всій землі. Інструменти, які змушуватимуть людей робити або говорити те, чого від них захоче система, а всіх незгодних обмежуватимуть в можливостях і ресурсах. І, як ми бачимо, цей час уже ближчий, ніж будь-коли. Далі розглянемо, як централізована влада розпоряджається даними, які їй надало населення. Тепер уряд отримує прямий доступ до ідентифікації користувачів на різних платформах. Це дозволяє владі блокувати контент індивідуально, відстежувати активність у режимі реального часу, обмежувати використання сервісів за рішенням державних органів. Які приклади цифрових обмежень існують на практиці? Блокування інтернет-контенту за заданими критеріями, обмеження доступу до певних сервісів для користувачів із низьким соціальним рейтингом, необхідність цифрового ID для більшості операцій, участь у державних програмах і субсидіях залежить від цифрових даних. З одного боку, цифрові технології в Китаї пришвидшують економіку та інновації, покращують доступ до послуг, підвищують ефективність державних процесів. Але з іншого боку, зростає цифровий контроль над інформацією, посилюється моніторинг поведінки, з'являється потенціал для обмеження свобод і приватності. І це вже реальність нашого часу. Тож християнам потрібно терміново прокидатися і пильнувати, щоб бути духовно сильними в таких випробуваннях.
Штучнийінтелект – живий образ чи цифровий ідол? У Откровенні 13.15 сказано, що лжепророк дасть дух образу звіра, щоб той говорив. Усі ви вже не так давно чули про штучнийінтелект, який сьогодні може робити багато речей краще і швидше, ніж людина. Штучнийінтелект був створений для того, щоб допомагати людині обробляти великі обсяги інформації, автоматизувати складні завдання, підвищувати ефективність, безпеку та якість життя, вирішувати проблеми, які людині важко або неможливо подолати самотужки. Він містить багато корисних функцій для допомоги людині і сам по собі не несе жодної небезпеки чи шкоди, за винятком помилок самої програми, які іноді трапляються. Але й про такі моменти сама система зазвичай попереджає. Але давайте замислимося, у чиїх руках і з якими цілями може опинитися цей інструмент, який з кожним днем стає дедалі потужнішим і незалежнішим? У контексті 2026 року ми бачимо розквіт квантових комп'ютерів і ШІ, який став всюдисущим. Тепер це вже не просто чат-бот, це цифрові аватари політики, які не втомлюються і не помиляються.
Албанія – унікальний приклад. У 2025 році Албанія вперше призначила ШІ-систему на роль міністра уряду. Діелла стала віртуальним міністром із питань штучного інтелекту, який бере участь в управлінні державними закупівлями і боротьбі з корупцією. З цієї новини ми бачимо, як поступово ШІ впроваджують дедалі більше в різні сфери управління цілої країни. Але що буде далі? Поділіться своїми думками у коментарях. Науковий факт. Дослідники в галузі нейротехнологій відкрито говорять про створення глобального розуму. Це система, яка аналізує обличчя через мільйони камер Face ID, зчитує пульс і навіть приховані емоції через смарт-годинники. Але до чого це призведе? Якими будуть наслідки? Невже у нас хочуть забрати свободу? Невже прагнуть повністю відібрати приватність людини? І це, дорогі мої, цифрове божество, яке претендує на роль Бога. Воно хоче знати ваші думки і судити ваші вчинки. І саме тут виникає питання. Якщо машина стає всезнаючою, то хіба вона не може поставити себе на рівень Бога? Чи здатна людина протистояти алгоритму, який розумніший за мільярд людей? Замисліться над цим і запасіться паперовою Біблією, адже все може змінитися дуже швидко.
Катаклізми та екологічна релігія. Погляньте на заголовки. 2025-2026 роки стали рекордними за кількістю землетрусів по всій землі, аномальних повеней у багатьох країнах, а також аномальних снігопадів у Сахарі і збоїв магнітного поля Землі. Я не кажу, що раніше ніколи не було повеней, землетрусів, воєн чи хвороб. Але коли аналізуєш усе разом, бачиш, як усі ці події стають дедалі частішими і глобальнішими. І хоч ми спостерігаємо величезний стрибок науки, від цього не стає легше. Катаклізми як траплялися, так і трапляються по всій землі. Як було багато невиліковних хвороб, так і зараз ми бачимо чимало таких самих, лише під іншими назвами. Ісус сидів на горі Оливній, і учні підійшли до нього наодинці, запитуючи про майбутнє світу та про ознаки його приходу. Тоді він почав говорити не мовою дат і чисел, а мовою образів, зрозумілих кожній людині. Стережіться, щоб хто не звів вас. Також почуєте про війни та воєнні чутки. Дивіться, не жахайтеся, бо так має бути, але це ще не кінець. Матфея 24, 4, 6.
Він говорив про світ, який буде здригатися, але не буде зруйнований остаточно. Про час, коли звичний порядок почне тріщати, як тіло жінки перед народженням нового життя. Бо повстане народ на народ і царство на царство, і будуть голод, мори і землетруси по місцях, та все це початок болів. Слово «болі» тут означає родові болі. Як під час пологів, спочатку слабкі перейми, рідкісні й терпимі, потім вони частішають, посилюються, охоплюють усе тіло, і здається, що біль – це все, що існує. Так і світ, за словами Ісуса, увійде в період переймів – війни і страхи, голод і хвороби, землетруси і потрясіння, сум'ятіння народів і розгубленість людей. Погляньте на наш світ сьогодні, хіба ви не бачите всього цього? В одній частині півкулі люди голодують, в іншій помирають від хвороб. То тут, то там спалахують воєнні конфлікти. Але найглибший біль буде не зовнішнім, а внутрішнім. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас. І ми бачимо це за біблійними даними в книзі «Дії апостолів» та в посланнях, також із історичними джерелами, наприклад, як у Колізеї вбивали перших християн заради розваги. Їх переслідували і гнали. Гоніння на християн не припинилися й тривають у наш час. Сьогодні це легко перевірити, скориставшись інтернетом. Ви знайдете безліч новин про переслідування і знущання з християн.
І ви будете зненавиджені всіма народами за ім'я Моє. І через примноження беззаконня в багатьох охолоне любов. Матвія 24, 9, 12. Ісус застерігав, що в той час істина стане незручною, любов – рідкісною, а обман – привабливим. І багато лжепророків повстануть і зведуть багатьох. Матвія 24, 11. Але він говорив це не для того, щоб налякати нас. Він сказав головне – дивіться, не жахайтеся. Тобто не дозволяйте страху керувати вами. Перейми – це боляче, але вони під контролем Господа, і лише Господь може дати сили пройти через них. Світ наляканий, і під впливом страху він здатний прийняти будь-які умови, які йому запропонують. Глобальні лідери говорять: планета помирає, нам потрібен єдиний світовий уряд, щоб урятуватися. Але варто замислитися, а що якщо під виглядом порятунку природи або миру і безпеки на землі створюється нова релігія? Єдиний світовий порядок, який контролюється ідолом, якого оживили і який може говорити і керувати всім людством. А згодом захочуть змусити людство добровільно поклонитися йому та прийняти його правила і умови.
У цій системі Ісуса Христа хочуть зробити лише одним із учителів пророків, на рівні з Мухаммедом, Крішною, Буддою, але не Господом і Спасителем людства. Чому це небезпечно? Тому що якщо Ісус лише людина або пророк, то Він не має влади над матерією, Він не може спасти вас від гріхів і вічних мук у пеклі. Але Біблія говорить, що Він Творець і Спаситель. Він прийшов у наш світ, щоб дати шанс на спасіння кожній людині на землі.
Оскільки мене слухає багато братів-мусульман, хочу розглянути ще одне питання, пов'язане з нашою темою – Ісус, пророк чи Бог? Друзі, ми підійшли до головного конфлікту. Багато моїх глядачів-мусульман пишуть: «Бог один, він не може народитися і не може померти». І це правда. Бог не може народитися або померти, залишаючись Богом. Але прийнявши на себе роль людини, як людина він це зробив. Проте він не помирав як Бог. І я покажу вам це на кількох прикладах. Логічно, якщо система 666 – це тотальний цифровий контроль, то врятувати з неї може лише той, хто стоїть поза системою, тобто програміст, який створив наш світ. Якщо Ісус лише пророк, він підвладний законам смерті та алгоритмам цього світу. Але християнство говорить, Ісус – це слово, через яке було створене саме квантове простір. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Богом. Воно було на початку в Бога, усе через Нього постало, і без Нього ніщо з того, що постало, не постало. Івана 1. Наприклад, якщо ви перебуваєте всередині комп'ютерної гри, вас може врятувати не інший персонаж гри, пророк, а лише той, хто написав код, тобто творець, увійшовши в гру у вигляді персонажа, який водночас контролює все. Смерть на хресті – це не була поразка, це був хакерський злам системи вірусу гріха і смерті. Бог прийняв плоть, щоб померти як людина і воскреснути, зруйнувавши сам закон смерті зсередини. Пророк може лише вказати дорогу, але Бог може стати самою дорогою. Я дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви справді знали мене, то знали б і мого Отця. І тепер ви знаєте Його і бачили Його. Филип сказав: «Господі, покажи нам Отця, і цього нам досить». Ісус відповів: «Невже ти не знаєш мене, Филипе? Адже я так довго з вами. Хто бачив мене, той бачив і Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я в Отці і Отець в мені? Слова, які я вам говорю, не мої слова. Це Отець, який перебуває в мені, звершує свої діла.
Вірте мені, що я в Отці і Отець в мені, або ж вірте принаймні за ділами моїми». Як бачимо, Ісус сам відкрито свідчив своїм учням про себе, і після цього аргументу в здоровомислячої людини мають зникнути всі сумніви в тому, що Ісус є Господь.
Печать на чолі та на руці. Психологія рабства? Як ви думаєте, чому саме чоло і права рука? Можливо, тому що чоло або лоб – це спосіб мислення людини? Прийняття системи розумом, згода з ідеологією, безпека ціною свободи? А рука – це тоді ваші дії, ваша праця на цю систему. Але чому людина може обрати добровільне рабство? І які методи управління можна до неї застосувати? Давайте подивимось із фізичного боку, з точки зору комфорту або надможливостей. Почнемо зі Швеції. З 2015 року тисячі людей добровільно вживили собі RFID NFC-чипи. Приблизно 10 тисяч осіб, за орієнтовними оцінками на 2026 рік, близько 100 тисяч людей у всьому світі добровільно імплантували такі мікрочипи. Зазвичай RFID NFC типу для ідентифікації, оплати та доступу. Їх використовують для проходу в офіс і спортзал, оплати проїзду у поїздах, купівлі продуктів, відкривання дверей, доступу до медичних даних, заміни перепусток і ключів та багато іншого. Чип працює як безконтактна картка, без батареї. Чому ж найчастіше обирають праву руку? Компанії дають таке пояснення. Зручніше прикладати до зчитувача, менше заважає повсякденним діям, менший ризик пошкодження. Звісно, є над чим замислитися. Тепер ми можемо краще зрозуміти, що саме бачив Іоанн у своїх видіннях. Також на початку відео я вже згадував про проєкт Neuralink. Давайте подивимось, куди, для яких цілей і яким способом його імплантують. Neuralink використовує спеціального робота для підключення спеціальної нитки, яка тонша за людське волосся. Потрібна точність до мікрона. Важливо обійти кровоносні судини, щоб не спричинити крововилив. Далі роблять невеликий отвір у черепі. Робот акуратно вводить гнучкі електродні нитки у потрібні зони мозку. Кожна нитка записує сигнали нейронів. Основний чип встановлюється заподлицо з черепом, не виступає назовні. Мозок не відчуває болю, больові рецептори відсутні. Neuralink імплантують у верхню частину черепа, у область тім'яні. Процедура проводиться лише в рамках клінічних випробувань. Зазвичай це люди з паралічем або БАС – боковим аміотрофічним склерозом.
Як він працює? Чип зчитує нейронні сигнали, передає їх по безпровідному зв'язку, а сигнали перетворюються на рух курсора, набір тексту, керування пристроями. Плани Neuralink. Компанія планує почати масове виробництво своїх мозкових інтерфейсів вже у 2026 році та перейти до повністю автоматизованих хірургічних операцій, які виконуватимуть роботи, щоб спростити та здешевити процес імплантації. Neuralink працює над кількома моделями нейроімплантів з різними цілями. Основна версія BCI-чипа для керування комп'ютерами, телефонами та іншими пристроями силою думки. На 2026 рік планується імплант для часткового відновлення зору у сліпих або слабозорих людей. Перші операції проведуть у рамках досліджень. За планами Neuralink, до 2031 року компанія може проводити до 20 тисяч операцій на рік, відкрити кілька великих нейрохірургічних клінік, розширити клінічні випробування. Розширення за межами США. Запущено пілотні програми в ОАЕ, Великій Британії та Канаді у співпраці з медичними центрами. Пацієнти успішно використовували чипи для керування комп'ютером. Також компанія проводить дослідження нових функцій, зокрема перетворення думок у мову. Neuralink працює над алгоритмами, які можуть перетворювати нейронну активність у слова, потенційно дозволяючи людям говорити силою думки без руху рота.
Neuralink та підшкірні чіпи – це лише фізичне підтвердження майбутнього, яке нас очікує зовсім скоро. І оскільки людина легко звикає міняти приватність на комфорт, немає жодних сумнівів, що більшість людства прийме будь-які умови та технології, лише б у його житті настали мир і спокій. Можна сказати, що ми вже давно варимося в каструлі, як та жаба з відомої метафори. Ви вже віддали свої біометричні дані банку за знижку на каву. Коли штучно створюється якась епідемія, людина легко приймає будь-яку вакцину, не розбираючись, чи допоможе вона їй. Головне, щоб можна було легко пересуватися світом або не вигнали з роботи. Вона скачає і зареєструється у будь-якій програмі, щоб не отримати штраф чи не потрапити в розшук. У якій би країні ви не жили, ви вже відчували, як на вас тестують ту чи іншу ситуацію, яка покаже, чи піддастеся ви системі, чи ні. Людство повільно перевіряють і направляють у потрібний їм бік, приймаючи необхідні закони і створюючи обставини, що впливають на людину, підкріплюючи все це пропагандою, яку ви чуєте з новинної стрічки або від продажних блогерів.
Печатка звіра – це не те, що нав'яжуть силою, це те, за чим ви самі станете в чергу, коли зголоднієте або будете боятися незручностей, опинившись поза системою. Але як же не потрапити в цю пастку диявола? Як гідно пройти всі ці випробування і де взяти сили? У нас є шанс на це. Нам потрібно отримати печатку Божу, про яку написано в Біблії. Як отримати печатку Божу? Чи є надія? Так. У книзі Откровення описана інша група людей – ті, хто має ім'я Отця на чолах. Це не чіп, це зв'язок з джерелом. Коли світ закриє перед вами двері магазинів, Бог відкриє двері дива. Пам'ятаєте, як Ілля отримував їжу від воронів, як 5000 людей їли з 5 помножених хлібів, як народ Ізраїлю 40 років у пустелі їв м'ясо та манну? Це не казки, це демонстрація влади Бога над ресурсами. Якщо Ісус для вас Господь, то ви належите до Його економіки. Його неможливо заблокувати санкціями або відключити від SWIFT. Ваш вибір сьогодні – залишитися в цифровому раю, який незабаром стане пеклом, або визнати Ісуса Христа Творцем і отримати захист, якого не бачать камери, але бачать ангели. Напишіть у коментарях, чи готові ви відмовитися від комфорту технологій майбутнього заради свободи душі. Чи бачите ви, як збуваються ці знаки у вашому місті? Поділіться цим відео, поки ми ще маємо право говорити. Миру вам і божественної мудрості. До зустрічі у наступному відео.